Керівництво комунального підприємства «Автотранссервіс» звертається до мешканців Білгорода-Дністровського з проханням бережливого ставлення до контейнерів для побутових відходів. Адміністрація комунального підприємства «Автотранссервіс» інформує, що міська влада та колектив підприємства роблять все можливе для своєчасного збору та вивезення побутових відходів і підтримання території міста в належному санітарному стані. Для цього на регулярній основі ремонтується та оновлюється контейнерний парк, вводиться в експлуатацію нова сучасна техніка. Разом з тим, останнім часом працівниками підприємства фіксуються факти пошкодження нових контейнерів, завантаження в них залишків будматеріалів та гарячої золи від пічного опалення. В тому числі мешканці Білгорода-Дністровського з тільки встановлених контейнерів зухвало крадуть колеса. Керівник підприємства В'ячеслав Ганчурін продемонстрував пошкодження нещодавно встановлених контейнерів та звернувся до містян.
Минулого року ми повідомляли мешканцям нашого міста про встановлення нових євроконтейнерів. Цього року ми вже зіткнулися з проблемами. Проблема полягає в тому, що вони пошкоджені та не підлягають ремонту внаслідок недбалого поводження з побутовими відходами та ймовірними підпалами. Хочу звернутися до всіх мешканців Білгород-Дністровського з одним єдиним проханням: відноситись до майна міста як до свого власного.
Внаслідок такого недбайливого ставлення до спільного майна міста псуються нові пластикові контейнери, виходить з ладу спецобладнання автомобілів, а підприємство вимушене витрачати додаткові ресурси для його ремонту.
Намагаючись оновити матеріально-технічну базу підприємства, ми вже пропрацьовуємо шляхи придбання іще 30 контейнерів. В місті вже працює новий сміттєвоз, призначений для цих контейнерів. І дуже важливо, щоб такі випадки більше не повторювалися.
Автотранссервіс звертається до всіх мешканців Білгорода-Дністровського: не завантажуйте гарячу золу від пічного опалення та важкі матеріали в контейнери. Краще покладіть їх біля контейнера, бо техніка не розрахована на підйом перевантажених баків. Спеціалістам доводиться власноруч розбирати відходи. Поважайте працю комунальників. У разі виявлення вищезазначених порушень звертайтесь до комунального підприємства «Автотранссервіс» за телефоном 067 109 93 90 та через цілодобову гарячу лінію ситуаційного центру муніципальної варти 068 86 149 48. Анонімність повідомлень гарантується. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.